Атомні годинники – це найбільш точні вимірювачі часу, якими володіє людство. За мільярд років вони відхиляються лише на декілька секунд. Але, вочевидь, це завелика похибка, бо дослідники працюють над ще більш точним девайсом – ядерним годинником. Дослідники вже створили перший прототип такого годинника, і це виглядає цікаво. За яким принципом працює атомний годинник? І чим відрізняється ядерний? Атомні годинники відстежують час, підраховуючи вібрації окремих атомів, які практично не змінюються з часом. Наприклад, цезій сто тридцять три вібрує рівно дев'ять мільярдів сто дев'яносто два мільйони шістсот тридцять одну тисячу сімсот сімдесят разів на секунду. На основі цих даних атомний годинник офіційно визначає тривалість секунди. Після цього всесвітній час синхронізується через мережу атомних годинників. Це робить можливим високошвидкісний інтернет, джі пі ес, космічні запуски та інші технології, які вимагають неймовірно точних вимірювань часу. Ядерні годинники працюють за схожим принципом, от тільки вони вимірюють